Перемога із рахунком 3-0. Саме таку крапку в останньому домашньому матчі в осінній частині чемпіонату першої ліги проти вишгородського «Діназа» поставив футбольний клуб «Полісся». Голами за житомирську команду відзначилися Деніс Янако та Сергій Кисленко. Ще один м'яч у свої ворота забив гравець команди із Вишгорода. Після 13 турів «Полісся» впевнено очолює турнірну таблицю в групі А і йде в нинішньому сезоні без поразок.
Ну, по-перше, хочу подякувати ЗСУ за те, що ми маємо можливість грати і давати, піднімати настрій нашим вболівальникам. Тому ми граємо для вболівальників і дійсно, що ми граємо останню гру в цьому році, останню гру на нашому стадіоні. Хотілося і гру показати, і виграти. Всі об'єднались, і в нас є мета, до якої ми сплотились і йдемо крок за кроком. Робимо все, як положено, тому є результат.
В першій лізі всі команди рівні, я вважаю, плюс-мінус. Хтось трошки краще, хтось трошки гірше, але ж в першому таймі ми забили два м'ячі. І я вважаю, що хлопці подумали, що гра вже є в кармані. І другий тайм ми вийшли, ми повинні були просто контролювати м'яч. Забили ще третій в кінці. Я думаю, третій м'яч для вболівальників така. Для них емоція у екрані в телевізорі. Я вважаю, що вболівальники потрібні нам на стадіонах і дуже шкода, що їх не вистачає. Але ж така ситуація в країні, що ми повинні грати для ЗСУ в першу чергу і для вболівальників. У нас є ціль, мета, до якої ми прагнемо, йдемо, і вона основна задача, так сказати.
Напередодні матчу проведення гри було під питанням. За день до матчів 13-го туру першої ліги Україну вкрив 10-сантиметровий шар снігу. Через це деякі матчі довелося перенести, але у Житомирі агрономи та технологи завчасно відслідковували прогноз погоди і вжили всіх можливих заходів, щоб матч відбувся вчасно, розповідає генеральний директор ФК «Полісся» Володимир Загурський. За понад 100 тисяч гривень орендували обладнання та вкрили поле за добу до снігопадів. А в день матчу спеціальною технікою розчистили газон від опадів.
Це коштувало недешево. Ми порадились з президентом Геннадієм Буткевичем. Геннадій Буткевич, зважаючи на рівень, який задавала команда своїм спортивним результатом, за тим рівнем, який ми намагаємося задавати в організації своїх домашніх матчів, Ми вважали, що останній матч домашній в цьому році ми маємо також провести на відповідному рівні. Тому, відповідно, були виділені немаленькі кошти за допомогою працівників стадіону. Був здійснений ряд заходів, і ми змогли без перенесення на іншу дату, на інший час провести матч на належному рівні.
В осінній частині чемпіонату на житомирян чекає заключний матч 14-го туру проти Карпат, який відбудеться в неділю 27 листопада о 12:00 у Львові на стадіоні «Україна».